Мир всім.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Яко Ти є безначальний, невидимий, непостижимий Господи, іже в древле, в Старім Завіті подобіє херувимом, від дерева і золота і швенного діла в скинії свидіння, в храмі Соломонові сотворити повеліві, і нині образи не тільки воспоминання Твоїх спасительних благодіяння і божественних явлення роду чоловіческому.
Тілесному заступленню і спасінню і помочі о Христі Ісусі, Господі нашим, нині і присно і во віки віков.
Благословляється і освящається образ сей святого Миколая, окроплення води сіє священної благодаттю Пресвятого Духа во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляється і освячується.
Спаси,
Історичний, говорить, день, котрий нам зруйнували цю, говорить, пам'ятку, котрі наші колись батьки її, говорить, ставили, мучилися своїми, говорить, руками і так далі. Ну прийшли, говорить, кати нещасні ті, і нам її зруйнували. Ну нас, говорить, совість задвинула і нам сказала, треба поставити свою історію, хай вона буде. Чому раніше люди говорили, їхали за фі- де їдемо? За фігуру. І та фігура сьогодні у нас, у нас от тут осталася. З цієї нашої фігури ще остався нас цей один, говорить, камінь. То говорить, з першої фігури. Другий вже, рахуйте, будемо брати так. Ще так само остався образ, котрий він рисував Репа Павло.
Він сам родом з Ожидова. Вони пішли, говорить, в Карпати в сорок четвертому році. Репа пішов, король Павло. Двох вони пішли в Карпати. Ну не знаємо, чи вони живі, чи вони мертві. За, за то ми, говорить, не знаємо. Ну ще, говорить, пам'ятка, осталася їхня ще пам'ятка, як то люди зберегли, дали до церкви оцей образ. Слава Богу, що ми, говорить, взялися, і так само є велика подяка нашим односельчанам, котрі нам помогли. Ну, правда, з муками, то йшло, говорить, з муками, но нічого. Зробили ж ми її, яку, говорить, повинна вона, вона, говорить, бути. Ну, правда, будемо говорити, що нас одно було важко. Правда, нам багато помогли производства, будемо брати, маслозавод, колгосп, всі производства, підприємства нам, говорить, помогли. А будемо теж і люди з села теж помагали. Ну, дуже було важко з народом. Король Володимир теж багато давав, говорить, своїх людей, свої сили, говорить, встановляв сюди. Колгосп теж, бетон, хлопці всі, всі робили. А говорить, у нас був Зеник такий коваль, хто його знає, як то говорить, кореспондент поїхав. Зеник нема людей. Зеник врррр, і пішов Зеник наш. Зеника нема, вже, вже когось він вже, говорить, або на роверові, або на тим своєму мопеді, і він тягнув. Нам Зеник так само нам теж дав багато тей, говорить, фізично він не так працював дуже, но своїми, своєю головою, як то говорять, і з, з, з його тою пошаною, що він говорить, до неї, говорить, липнув прямо як патріот України, патріот України. Дуже вам дякую. Виступив, говорить, Коваль Зеник.
Що ж, я радий, що я дочекався до цього, що ми відбудували і сьогодні освятили фігуру. Роман Наконечний ще не сказав, що всім учасникам від просвіти будуть е, скромні подарки, е, нагороджені книжечки. Я теж на згадку вирішив всім, хто приймав участь, зробив дві фотографії, теж буде вручені. Ну що ж, першому, я, перший, я би хотів, щоб підійшов би Богдан Нестер. Прошу підходити. Богдан Дмитрович, до речі, у мене була фотографія старої фігури. Він зробив креслення, по тим кресленню і зробили таку красиву фігуру. Ще його робота, тут закрито трошки, але є знак мужності, теж його робота. Образ, він зробив реставрацію образу і встановив. Він допомагав ще багато інших роботах. Так що прошу, Богдан, зараз ще й допомогти вручати ці книжечки людям, які варто заслуговують і фотографії.
Так, ну що ж, я думаю, перший список я хочу зачитати керівників підприємств і господарства, які допомогли в грошах, будматеріалах, а також по просьбі, коли ми просили, давали людей. Це Стецюк Роман, Король Володимир, Козак Ігор, Москва Богдан, Афанасенко Михайло, Станович Володимир, Мороз Володимир. Прошу підходити. Вручайте, хлопці. Так, і слідуючи, щоб ми часу не затримували, далі Чипель Ігор Петрович, це скульптор. Ну, на жаль, не знаю, по яких причинах він не приїхав. Обіцяв, але не приїхав. Грицина Володимир, це людина, яка працювала майже півтора місяця в день-день разом з Наконечним Романом. Вони майже саме більше тут віддали. Прошу підходити. Хочу вас познайомити ще з мулярами, хто працював. Це Лущанець Дмитро, Король Василь, Мосьпан Мар'ян, Заяць Ярослав. Прошу підходити теж. Штукатури. Так. Яртим Микола, Погоральський Петро, Дацький Роман. Прошу того, підходіть, підходіть. Що ж, і заслуговує уваги інші люди. Це Коваль Євген, Романишин Володимир, Голик Софія, одна з жінок, яка зуміла приходити час від часу і далі пирогів своїх наварила, дала хлопцям. А остальні сплять жінки, або десь на курорт виїхали, я не знав, де вони що, но участі не приймали. Івченко Ярослав, теж з молодих, стільки молоді. Хоча б одна мати догадалася вислати сина чи дочки. Не вислали. Це один з молодих, який приходив. Так, далі. Антонів Степан, Чучман Ярослав, Лушинець Ізидор, Гетьман Іван, Війтишин Василь, Бідюк Микола, Москва Іван, Москва Павло. Прошу підходити. Король Богдан, Сенчишин Ігор, Федорків Теодор. Він привіз нам а, дрова, дрова і дошки, все привозив, щоб скорше робота йшла.
Пане Коваль.
Так, і Бараницький Роман, Павлішак Михайло, Мороз Євген, Вітвар Володимир, Наконечний, Роман Пилипович, ми маємо два наконечника, це Пилипович, другий, Дрозд Роман, Москва Євген, Баландюк Володимир, Гарасимів Ігор, Канарський Антон, Басараба Семен, Петровський Ігор, Олійник Роман, Окопний Володимир, Заяць Ігор. Підходіть, будь ласка, підходіть, щоб скорше то все було, ще концерт впереді. Так, Запотоцький Юрко, Відюк Євген, Коваль Борис, Яцьків Мар'ян, Мусій Ігор, Наконечний Ігор Романович, бригадир будівельної бригади. До речі, бетону, бетон робили. Ганин Мар'ян, Дудка Василь, Відюк Ігор, Задолинний Юрко.
Так, прошу далі підходити. Кондюк Юрій, Чучман Роман, Яким Юлія за образ, який зберегла від сорок другого року. Цей образ то вона зберегла. Так, Михайлюк Михайло за черепицю. Черепиця така сама, як була раніше, в нього збереглася і знайшли, так що йому подяка теж. Король Семен, Гудима Мар'ян, Нестор Богдан, тракторист. Злата вже Нестор є. Шевченко Константинович, Крук Іван, Чесовський Микола. Що ж, на жаль, список більше немає. Хотілося б, щоб було більше. Фактично з села було двадцять три чоловіка. Остальні організації висилали людей. А хотілося, щоб більше було. Наше населення шістсот п'ятдесят чоловік. До дві тисячі чотириста населення. Я не розумію, чи остальним не потрібно нашої історії. Я думаю, спам'ятайтеся, якщо щось потрібно колись буде, підключіться. Так ми не поставимо на ноги України твердо. Ну що ж, підходіть, будь ласка.
Поздравляю щасливо.
Прошу підходити, підходіть. Не стидайтеся, робити не стидалися, значить і скромні подарунки теж візьміть на пам'ять.
Щастя, здоров'я.
Ну, а кому ще не, якщо хтось немає, то ми пізніше, напевно, довезу я або Роман, ми як їм вручимо.
Слава Ісусу Христу! Чути мене? Добре. Дорогі мої парафіяни, брати і сестри у Христі, гості.
То не просто фігура, то є, можливо, символ нашої єдності. Знаєте, є така пісня, де згода в родині, там і мир, і тишина. Щасливі там люди, блажена сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе. Та фігура колись побудована була в тих століттях, коли ворог старався поставити на коліна всіх синів України і дочок, забирали їх в гареми на ясир, молодих хлопців яничари, забирали, нищили, палили. І та, яка має найкраще ім'я на цілому світі, та ім'я якої можна було написати на карті цілого світу найбільшими буквами, найбільше помита сльозами, найбільше побита, найбільше нищена, найбільше гноблена. Ім'я те жіноче, напевно, подібне до долі жіночої, тяжке, в труді й переживаннях, в ранньому посивінні. Те ім'я жіноче, то є Україна, але вона не старіє. Сивує сивіють сини й дочки її, сивіють внуки, виростають. Все міняється, одні відходять, другі приходять, а вона цвіте, співає пахучими садами, рясними полями, омивається дощами чистими, зачішується громом сильним, блискучим, набирає сили. Наша Україна вистрадана, вимучена. І маємо ми сьогодні ласку від Бога. Маємо ми сьогодні силу від тої землі нашої рідної, славити її, тому що посвятили пам'ятник єдності нашої. Єдності, дорогі мої, а не роздору. Хто нам зробив такий подарок зараз, що ми зненавиділи один одного? Хто нам дав таке право, щоб ми розділили єдину апостольську, єдине хрещення, єдину віру?
Як ми змогли зробити то? Якщо колись не був, не був католиком, не приймав на роботи. Якщо тепер не католик, не пустять до церкви в останню хвилю. Ви скажете, що це недоречно. Доречно, дорогі мої. Тому що той пам'ятник, як я вже сказав, пам'ятник єдності, коли палили бочку з смолою, щоб там на Підлицькій горі бачили і попереджували одне одного, що ворог наступає. А тепер би так сталося, не дай Бог якоїсь біди. Що би було по селах? Брат брата, сусід сусіда. За що? За віру? Де спокій в родині, мир і тишина. Яка парафія, яке село зробило стільки, як наше, де є єдність? Отець Кудівський недавно казав півтора місяця тому, а в Ожидові знову щось намішається. Обгородили цвинтар, хай позавидує кожний. Зробили могилу на цілу Олая. На ньому облачення папи Римського чи кардинала, чи православного єпископа. А то означає, що колись тисячу літ були всі православні, поки поляки не ввели органів, верніше католики, поки не ввели сповідь без причастя, причастя без сповіді. Хто таке дозволив? Можливо, хтось скаже, знову не треба сьогодні того говорити. Треба, дорогі мої, скільки будемо мовчати? Чому мовчати? Що ми, раби? Та встаньмо з колін, та мати Україна наша процвітає, та будьмо синами й дочками, та працюймо, та тішмося, співаймо. Що, не вміємо? Нам треба чужого чогось. Ми не привикли бути самі собою. Та якби, не дай Боже, в Польщу хтось прийшов чужою вірою, що б з ним було? Як би то прийняли? Чи в іншу державу? Перед пам'яттю святих тих е, козаків, які воювали проти татар ради православ'я, пам'яттю Шевченка, який поставили пам'ятник у Львові, але він менший за Міцкевича, тому що українець не може бути вищий поляка, вищий когось. Чому він менший пам'ятник Шевченка, ніж пам'ятник Міцкевича? Проснімося! До чого ми йдемо? Хто ми є такі на тому світі?
Задумаймося і знаємо, що тільки єдність, спокій між нами можуть привести до того, що можна багато зробити, багато зробити за короткий час. І, до речі, за тих, що зробили, є тут список. Від мене для них є невеличкі такі презенти, гостинці. Дякую всім. Не раз я зупинявся. Стояла Софія Павлівна. Я прийшов, думав, вона десь їде, очі, ні, я тут роблю. Йде Софія, очі, так ноги болять, їй було пройти ті, той, ті пару кілометрів, що сюди йдуть. Для неї було дуже тяжко. Але її тягнув поклик, поклик душі і сумління, вона має тут бути. Зенів тут весь час збирав людей. За Романа й не говорю, інших лізали там. Навіть казали, деякі приходили перший раз, коли стояли рештовка, і вона хиталася, тому що висота дев'ять метрів. І казали, Романе, а чого то фігура хитається? То рештовка хиталася. Навіть таке питалися. Роман казав, так має бути, що не завалилося. Жарту, жартами тими, і дощ вони тут були, і спека. Привозили їм їсти, а то для них був другий дім. І я зачитую той список. Хочу подякувати просвіті нашій, на якій я був, дуже сподобалася мені та робота, та чіткість, та така свідомість і серйозність, якою вони працювали, радилися, а хто ще щось скаже, а хто ще щось скаже. І то є великий результат для неї. Отже, я хочу подякувати всім, хто дав жертву, грошову не міг прийти, хто дав внески свої, всім парафіянам. Ми сьогодні з них молилися. І особливо хочу ви, ви, виділити таких, як Стецюк Роман Євгенович, то є наш е, голова, по-нашому тепер як називається, Війт, Війт.
Від, від, від.
І прошу підходити до мене, я маю освячені образки Миколая на пам'ятку, кого зачитувати. Прошу сюди, пане голову, тепер кажуть. Е, Стецюк Роман, Коваль Зіновій, є такий теж, той мотор суспільства наш, якщо називають його, що казала жінка до нього, що то тобі пам'ятник ставлять, чи що, та брикет свій дощ може бути. А він біг, біг, летів. Тримайте. Тримайте. Ну що ж, Роман, то посвявся. Хай береже святий Миколай. Так.
Роман.
Тримайте там. Тримайте. Хай Господь благословить, святий Миколай. Так, Грицина Володимир,
Грицина.
Лущанець Дмитро, Король Василь, Москва Мар'ян. Все, хай благословляє святий Миколай вас охороняє. Ну, Мар'ян, ви скрізь і в церкві, і тут, ну, я не знаю. Все, хай Господь благословляє. Е, так, Погоральський Петро.
Погоральський.
Є. Казав, очі, я там зіллям посвятив горі той хрест, я вже поставив. Що переживав, так. Король Володимир. Є такий король. У нас королів багато є. Є, є. Той теж багато тут зробив. Прошу, святий Миколай, хай вас благословляє, береже вашу сім'ю.
Яртем Микола. Пане Володимире, хай вас береже Миколай, пам'ятка. Дацький Роман. Ще один король Володимир є, мені казали. Ще один король Володимир. А ще один є. Ходіші, напевно, так?
Штукатур з Циганівки.
Яртем Микола.
Мирко, Мирко, як говорить, циган Мирко.
Дацький Роман. Дацький Роман. Є такий? Нестер Богдан.
Нестор є.
Де той митець наш? А тут є.
Тут, тут, тут є, тут є, тут є.
Хай благословить Миколай вас, сім'ю, родину. Священник. Так, е- Цепер Ігор, скульптор зі Львова, але його немає, так?
Немає.
Дуже гарно зробив скульптурку таку, я кажу. Ну дійсно, людина талановита. Е, тепер е, Коваль Євген. Нема?
Я є.
Є? Е, Голос Софія, прошу, пані Софія. Хай береже вас Святий Миколай і свою родину. Свячений.